Більше 10 скарг лише за липень. Житомиряни скаржаться на якість води у місті. З чим це пов'язано, розповів директор Житомирводоканалу Роман Ілик.
Є багато факторів. Ви знаєте, кожен рік влітку є проблематика з якістю питної води. Це пов'язано з тим, що ми беремо воду, забір води з водосховища Відсічне. Водосховище вже давно працює і має певне погіршення якості питної води в самому водосховищі.
Директор каже, що водопровідні очисні споруди побудовані десятки років тому для очистки води першого та другого класу якості.
На даний момент водосховище вже дійшло до якості 4 класу, тобто сильно забруднене. І водопровідні очисні споруди, особливо влітку, коли була зараз в липні аномальна жара, працювали, можна сказати так, на межі своїх можливостей. Ми використовували самий високоосновний коагулянт найкращий, використовували хлор, підбирали постійно кожний день необхідну концентрацію для очистки питної води. І, в принципі, самі очисні споруди воду очищають до вимог вода питна.
Також на якість води впливає відключення світла.
Наприклад, в липні місяці цього року в нас було більше 160 відключень електроенергії на різних об'єктах, що порушувало технологічний режим, призводило до зміни потоку води в трубопроводах, і, відповідно, вода знімала осад трубопроводів, і цей осад попадав до крайнього мешканця. Крім відключень світла, ми ще проводимо аварійно-ремонтні роботи, коли перекриваємо водопроводи, ліквідуємо аварію і потім відкриваємо. Це також впливає, піднімає мутність в трубопроводах.
У комунальному підприємстві здійснюється контроль якості питної води, зазначає Житомирводоканал.
Лабораторія відбирає воду як з водосховища, з якого здійснюється забір. Так само лабораторія відбирає воду на всіх етапах транспортування та очищення. Лабораторія відбирає воду з резервуарів питної води, з яких вода подається на місто, та паралельно проводить відбір в різних точках міста, як планово, так і по заявках мешканців. Ми вживаємо постійних заходів, проводимо промивки в тих районах, де є скарги або мутність. Ну, надіємося, що в серпні якість води покращиться.
Іванка Сивак, Юрій Грач, у центрі подій С-ТВ.